О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Перші згадки про наше село з'явилися в двадцятих роках минулого століття. Існує декілька дат, але ж за основу взято і зафіксовано тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. В той час до нашого села приїхали три брати на прізвище Буци. Вочевидь, і за легендою і пішла назва село Буцинівка від прізвища Буци. Пізніше до них долучилося ще декілька сімей, і в тисяча дев'ятсот тридцятому році під час колективізації був утворений невеличкий колгосп. Але ж такого розвитку село набуло після воєнних роках. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році був утворений великий колгосп. Колгосп був зірцевим і на той час ним керував Наливаний Борис Кондратович. За його керування було і побудовано школу, наш стадіон, будинок культури, вся інфраструктура села.
Знаєте, сьогодні мені дуже хочеться поздоровити жителів села Буценівки, нашої Роздільнянської громади з дуже визначною датою, з днем сторіччя, з дня народження їхнього села. Село займало завжди і займає зараз чільне місце в нашому Роздільнянському районі, сьогодні в нашій громаді. Там виросло, працювало дуже багато таких знаменитих, знатних людей, які багато зробили для розвитку району, для розвитку своєї громади. Я впевнений, що в подальшому також буде так. Це село буде і в подальшому розвиватися, буде ставати все краще, краще. Що ми прийдемо до того, що там не тільки сільське господарство буде, а буде і промисловість, яка колись і була, була там. Сьогодні хочу побажати, щоб ті люди, які займаються сільським господарством, сьогодні мали свій здобуток, мали врожаї, щоб ці врожаї йшли на добробут громади, їхніх сімей, населення нашої громади. Упевнений, що так буде. А хочу побажати добра, здоров'я, благополуччя в сім'ях і миру в нашій Україні.
В цьому селі народилися?
Так, я тут народився, виріс і, і працюю. Усіх односельчан хочу привітати зі сторіччям нашого села. Це дуже прекрасна дата. Ми, можна сказати, що ми доволі дуже молоде село.
Хочеться всім вам побажати здоров'я, мирного неба над головою, віри в те, що після перемоги, а, а буде тільки перемога, е, ми наше село будемо ще дужче е, і більше розвивати, дбати про нього. Але для цього ми повинні бути однією великою родиною. Тож бажаю вам бути однією великою родиною.
Що б ви хотіли для свого села?
Для села, щоб були розумні люди в селі. Як буде разом у людей, то буде й добре е, жити. Угу. Саме, саме головне е, разум і мудрость, да, і честь. І все, да.
Да.
Так?
Да.
Ну, стільки дітей. <laughs> Саме це село.
Ми щасливі, що в нас діти і все гаразд у нас.
Щастя було в селі у вас?
Да, да, да.
Так.
І желаємо, щоб всіх було таке щастя. І на, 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 надалі.
Багато є з ким даже поспілкуватися. Тут люди людьми, не так, що де в городі, там мало таких.